Всіх чоловіків, які виїхали за кордон, будуть назад депортувати та повертати. Так сказав, друзі, нещодавно речник прикордонної служби України ДЕМЧЕНКО. І хочу вам, друзі, сьогодні прокоментувати його слова, так як він говорить, що чоловіків, які виїхали нелегально за кордон, будуть повертати в Україну, і вони вже працюють над цією схемою, як це зробити. Але хочу відразу вам, друзі, відкрити очі, тому що зробити вони цього не зможуть. По-перше, от ви задавали собі запитання, як вони це зроблять? Звідки вони дізнаються, як чоловік виїхав нелегально за кордон? Адже він, цей чоловік, жодної бази не проходив. Тобто, наприклад, скажімо так, він через гори перейшов, і хто його знайде? І хто знає, що він взагалі виїхав за кордон? Ба більше, друзі, того, що тих чоловіків, які раніше виїжджали за кордон нелегально, тому що такі випадки були завжди, то як же ж цих чоловіків раніше повертали? А також, друзі, не забуваємо, що потрібно в Польщі легалізуватися, і можна це зробити, якщо ти працюєш офіційно з першого квітня. Також, якщо ти маєш бізнес, також з першого квітня, або ж Blue Card. Моя команда допоможе тобі це зробити. Всі контакти в описі під відео. Прикордонні служби тієї чи іншої країни, де злапають цього самого українця, який виїхав нелегально за кордон. Так от, друзі, якщо його зупиняє поліція чи прикордонна служба, будь-який орган, який перевіряє документи, то вони в нього перевіряють закордонний паспорт. Якщо в закордонного паспорта у нього немає, то це означає, що він нелегально знаходиться на території тієї чи іншої держави. Або ж навіть, якщо у нього немає печатки про в'їзд, і прикордонник, наприклад, не може побачити, що він в'їхав до Польщі, наприклад, якщо ми говоримо про Польщу, то це означає, що він також <clears throat> нелегально перетнув кордон. Бувало таке, що підробляли там штампи в паспорті, ставили самі, але ж прикордонники це все бачать. Бо коли ви в'їжджаєте до Польщі, то ваш паспорт просувають через спеціальний сканер, який ваш е, код зчитує, і тоді ваші дані всі вже знаходяться в базі СІС. Так от, якщо в цій базі вас немає, то значить, що вас будуть депортувати. Так що <laughs> від прикордонної служби України тут нічого не залежить. Якщо ви перетнули кордон нелегально, знаходитеся в іншій країні нелегально, то вас і так депортують. Тому, можливо, можливо, я не хочу нікого лякати, тих чоловіків, які виїхали через український кордон, ну, за кордон і не мають жодних підтверджень, що вони перетинали кордон, їх можуть очікувати невеликі проблеми. Я вже з цим стикався, до мене досить деяка кількість чоловіків зверталися з такими питаннями, що буде з ними, якщо вони виїхали за кордон і у них немає підтвердження, що вони виїхали. Чесно кажучи, не можу вам відповісти. Можливо, хтось із вас вже робив таке підтвердження. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також, друзі, не забудьте, не забудьте поділитися цим відео. Адже, ну, прикордонна служба придумує щось, чого вони не роблять. Так не робиться, друзі. Погодьтеся, тому що кожна прикордонна служба, вона і так депортувала тих людей, які знаходилися в їхній країні неофіційно, нелегально і так далі. Тому тримайтеся, я буду і далі вам відкривати очі в тому, що сам розумію.